Господь з вами і з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святої Євангелії від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Слава тобі, Господи. Того часу цар Ірод послав був схопити Йоанна і зв'язати його у темниці задля Іродіади, жінки Филипа, свого брата, бо оженився був з нею. Йоанн же казав Іродові: не личить тобі мати жінку брата твого.
Іродіяда ж лютилась на нього і вбити його бажала, та не могла, бо Ірод боявся Йоанна, знаючи, що чоловік він був справедливий і святий, тож беріг його. Слухаючи його, непокоївся він дуже, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий день, коли Ірод на день своїх народин споряджав бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіади, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі. Ще й присягнув їй: чого би ти тільки в мене просила, дам тобі, хоч би і половину мого царства. Вийшла вона та й до своєї матері каже: чого маю просити? Вона ж відповіла: голову Йоанна Хрестителя. І негайно, увійшовши притьмом до царя, попросила дівчина: хочу, щоб ти мені дав зараз же на полумиску голову Йоанна Хрестителя. Вельми засмутився цар. Та ради присяги та з огляду на гостей не хотів їй відмовити. Тож послав цар відразу прибічника, наказавши йому принести голову Йоанна. Пішов той, стяв йому голову у в'язниці, приніс її на полумиску і подав дівчині, а дівчина дала її матері своїй. Учні ж його, довідавшись про те, прийшли і узяли його тіло та поклали його до гробу. Слово Господнє. Слава тобі, Христе!
Слава тобі, Христе!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дорогі в Христі, брати і сестри, ми уважно прослухали читання Святої Євангелії про мученицьку смерть пророка Йоанна Хрестителя.
Ця жорстока і драматична сцена демонструє, як із незапам'ятних часів людська злість поєднується зі слабкістю та безглуздям проти чесноти. Спочатку звернімо свою увагу на злобу. Її втіленням є Іродіяда. Покинувши свого чоловіка Филипа, вона йде до його брата Ірода. Це її перший злочин. Відтак вона доводить Ірода до того, що він виганяє свою законну дружину, дочку Арета, царя Набатейського, щоби Йоанн Хреститель своїм впливом не позбавив Іродіаду привілейованого місця біля царя, вона вишуканим способом постарається його усунути. Цим вона поставить царя Ірода в дуже скрутну ситуацію, а мученицька кров пророка упаде навіть на її дочку. З цього витікає, що злочин в однині існує тільки в словнику. Якщо людина наважується на один злочин, то хай пам'ятає, що за ним скоїть ще і 10. У постаті царя Ірода простежуємо людську слабкість. Передусім, це добре відома слабкість чоловіків. Жінка. Коли Іродіяда, з якою Ірод познайомився, відвідуючи свого племінника, вимагає вкинути Йоанна до в'язниці. Ірод, хоч і боїться пророка, піддається тиску Іродіади. Тому Ірод стає жертвою звичайних хитрощів і обіцяє жіночому тілу, яке танцює, половину царства.
Безопасність Ірода бачимо і тоді, коли він не зможе відмовитися від своєї грішної присяги. І так, зрештою, Ірод через недолугість чинить те, що Іродіяда через злість посилає ката з наказом убити пророка Йоана Хрестителя. На прикладі дочки Іродіяди спостерігаємо втілену людську глупоту чоловіків, п'яних від вина та жаги. Дівчина розважає танцями, не думаючи про наслідки. Не було заведено, щоб царські дочки забавляли гостей. Це було обов'язком рабинь. Але вона про те не знає. Не відає і того, чого вимагає в нагороду, а також і про те, що це за дар, який вона тримає на полумиску, з якого стікає ще тепла людська кров. Дівчина гарна, граційна, але нерозумна, дозволяє керувати собою, а згодом коїть зло, навіть не усвідомлюючи цього. Злість і слабкість для боротьби проти добра потребували ще і наївності, і знайшли її в особі юної Соломії. Йоанн Хреститель у цій сцені є представником та вісником Божої волі, чистий, сильний, сміливий і безстрашний. Він чесноту називає чеснотою, а гріх – гріхом, навіть перед царем, і тому платить життям за свою відвагу. Брате і сестро, ця історія повторюється в нас і навколо нас, повторюється вже впродовж тисячоліть, майже щоденно. Людська злоба, слабкість, глупота У драматичних переплетіннях об'єднуються проти кожної чесноти, яка з'являється у світі. І тут закон такий: хто хоче бути вірним цінностям, чесноті, той обов'язково буде за це платити. Може, навіть як Йоанн Хреститель. А що діється навколо християнина, те відбувається також і в ньому самому. Власна злість, недолугість, глупота і недоумство завжди протистоять намірам християнина. На щастя, ми знаємо, де нам черпати відвагу для боротьби і самим собою та своїм оточенням. Там знайдемо відвагу, де її знаходив святий Йоанн Хреститель, в Ісусі Христі, якого Він проголошував і якому вірно служив. Саме тут, в Ісусі Христі, шукали відвагу і знаходили всі святі. Від чинного імені святий Павло промовляє: «Я можу все в тому, хто укріплює мене». Дорогі в Христі, брати і сестри, помолимося. Добрий Боже, якщо Ірод захоче нас знищити, допоможи нам втікати, як це чинив Ісус Христос, втікаючи до Єгипту. А якщо Ірод почне з нас насміхатися, просімо Бога, щоб захистив нас на кожному кроці нашого життя і завжди перебував з нами. Амінь.
Вітаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріх свій жаль щирий, І молю тебе, подай же мені за гріх твій жаль щирий. За мене терпиш, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою, убитись ти дався, за гріхи мої, провину мою, убитись ти дався.